До ремонту доріг на Прикарпатті беруться після освячення. Потужну техніку, якою лагодитимуть шлях державного значення Стрий-Мамалига, і людей, які нею керують, окропили в тандемі з дощем.
Бажаємо, щоб працювали добре, бо, знаєте, сьогодні добрі дороги – це є свято для людей.
Робота стартувала, тільки-но підписали угоди з фірмою П Б С, переможцем тендеру, за який змагалися шість найпотужніших у країні компаній. Після проведеного ремонту на шляху Мукачево-Львів це друга дорога державного значення, яку прикарпатські фахівці лагодитимуть за найсучаснішою технологією холодного ресайклінгу. Вона дозволяє суттєво підняти модуль пружності й несучі властивості основи та не залежати від погодних умов.
Сьогодні перший день. Починається це все з розпушення, потім додається додатковий матеріал, смесь нуль сорок щебня, гранитного щебня. І потім це все профілюється, задається відповідний профіль, щоб було рівненько, красиво, гарно. І потім вкладається два шара асфальтобетону. Це перший шар крупнозернистого асфальта і верхній шар – це буде щема.
Щоб і друга за важливістю магістраль області, яка не знала ремонту близько десяти років, набула нарешті належного вигляду, свої зусилля довелося об'єднати багатьом. Івано-Франківщині в результаті перепало найбільше коштів у розрахунку на один кілометр державних доріг. Тепер важливо вчасно освоїти виділене завдяки спільній роботі Анатолія Матвієнка, Олександра Шевченка та інших народних обранців від Прикарпаття.
Вони, незалежно від своїх, можливо, навіть політичних чи партійних вподобань, що стосується дорожнього господарства Івано-Франківської області, дуже є єдині, мобільні і працюють ефективно. І в тому, що державний бюджет виділив кошти на ремонт цієї дороги, їхня велика заслуга. Вони і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів домагалися, щоб ці кошти були виділені. Це надважлива дорога, вона в дуже поганому стані. І те, що ми її приступили до ремонту, це є основне завдання на цей рік.
Близько півсотні кілометрів шляху зазнають поточного середнього ремонту з гарантією десять років. Оскільки він у субпідряді, крім фірми П Б С, оновлювати дорогу будуть також одеська й тернопільська компанії. Всі вони взялися до праці водночас, як тут, поруч із обласним центром, так і на кордоні з Буковиною. Бригади йдуть назустріч одна одній. І ще одна працює посеред магістралі на її найважчій ділянці. Руху авто не зупинятимуть, як і робіт. Дощ може завадити хіба вкладанню асфальтобетону. Проте до Дня Незалежності дорогу планують завершити. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.